Нарешті сьогодні каченята вперше випасаються. Я вважаю, що цей досвід вони запам'ятають на все їхнє качаче життя. Нам навіть не потрібна газонна косарка, бо в нас є стадо каченят. І поїли, і попили, і травичку покосили. Але за ними потрібно дуже пильно дивитись, бо вони можуть втекти до сусідів. А нам не потрібно, щоб вони втікали, бо в нас ще не вся трава покошена. Як тільки включаю камеру, так вони одразу починають лінитися. Мабуть, думають, що вони отак одразу стануть популярними. А от загнати їх назад — це ще те випробування. Вони розбігаються, як ті мошки. Неможливо їх втримати на місці. Вони кудись біжать, кудись спішать, а от на місце не хочуть іти. Мабуть, вони трошки засоромились штативу. Або так наїлися, що їх до землі тягне. Ну, але вони молодці, швиденько впорались. А оці троє, познайомтесь, це найгірші каченята року. Вони ніяк не піддавалися паличкам. Тому я не витримала і закинула їх вручну.